Відбудовують усю інфраструктуру та комунікації, а також будинки місцевих жителів. Шевченківська громада на Миколаївщині перша в області за масштабами відновлення і одна з найбільш постраждалих від ворожих обстрілів. Вісім місяців села громади були суцільною лінією фронту.
У територіальному центрі громади, селі Шевченковому, фактично немає вцілілих будівель. Ворог поцілив і в місцеву амбулаторію. Це найбільший медичний заклад в О Т Г. Його почали відбудовувати одним з найперших. Зробили крівлю та ремонт кабінетів. Лікарі вже ведуть прийом пацієнтів, проводять і виїзні прийоми в селах, де поки амбулаторії стоять зруйновані.
Шевченківська лікарня обслуговує декілька сел в цьому районі. Це села Центральна, Любомирівка, Новокиївка, Зелений Гай. Ми також обслуговуємо, що виїжджаємо в Полігон, Котляреве, Тайлуч та Мирна. Дуже багато сел нашої. Це Шевченківська громада, і ці всі села якраз ми обслуговуємо.
Фахівців медичної галузі критично не вистачає, адже багато хто виїхав з сіл і досі не повернувся.
Лабораторія у нас була, зубний лікар був, фізкабінет робив, акушерка була. Зараз нема.
Під амбулаторію після ремонту вирішили залишити лише четверту частину будівлі. Медичний заклад тепер межуватиме з двома комунальними установами та центром проживання переселенців.
Другий поверх ніяк не використовувався. Зараз ми його відремонтуємо для того, щоб сім'ї, які втратили свої будівлі на території громади, тобто майно яких знищене війною, щоб вони мали можливість там проживати до моменту відбудови їхнього житла.
Ремонт майбутнього центру проживання для переселенців профінансували з місцевого бюджету та коштами донорських організацій.
Загалом ми робимо половину приміщення, два санвузли, жіночі та чоловічі. Громада робить кухню та їдальню. Також хочемо зробити місце для прання та закупити декілька пральних машин.
В майбутньому тут зможуть проживати кілька десятків сімей, які втратили домівки через військові дії. Ремонт обіцяють завершити вже за два з половиною місяці. В чотирьох найбільших амбулаторіях зараз триває ремонт. Відновлювати доводиться не лише будівлі, але й обладнання медичних закладів.
Вікна були побиті, дах був побитий, двері, все, апаратура. У нас новий аналізатор ми тільки отримали, аналізатор сечі, аналізатор крові. Це все було побите. Це потрошки відновлюємо. Це ось зробили ремонт нам, поміняли потолки, двері поміняли, вікна.
Після того, як завершиться ремонт у великих амбулаторіях, ремонтні бригади почнуть відновлювати і так звані пункти здоров'я. До повномасштабного вторгнення на їх базі приймали пацієнтів у маленьких селах громади. Наталія Якобсон-Белібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».